Сусіди віддали дрова. Бачите, оці рами, оцю раму велику. Оце валяється. Я через ворота кидала, не захотіла відкривати ворота. Ось погляньте, який варіант грядки. Оце таку грядочку можна зробити для пряних травок. Навіть можна і полуничку сюди висадити, така маленька. Така вона, зараз я вам покажу конфігурацію її. Незвичайна, розумієте, не квадратна, не кругла колом. Ось, подивіться. Як показати? Ось так покажу. Ось. Ось вона. І ось друга стоїть. Ось. Звісно, я їх не буду пускати на дрова. Я їх десь розміщу. В декоративному садочку в мене місця немає на таке гарне. А десь там біля лохини я зроблю. Може, лохинину грядку перероблю, бо вона там, ну, трішечки там кривулянька є, а мені хочеться ось таке незвичне. Я взагалі таке люблю. І ось моя, що я гнула арматуру. І скажу я вам, що вона гнеться, вона добре гнеться, раз я її змогла погнути. Ось це я не змогла розігнути. Ось бачите, це для мене дуже важко. Оце я не знаю, може відіб'ю якось, та воно мені не заважає. Треба ще один пруток такий, але в мене є, та я його не розігну. Він не гнеться, розумієте? Оце я вранці тоді гнула, коли я казала, що вийшла ще затемна, поки дістала його. Ось таке. Не знаю, коли буду робити, як у мене буде бажання, охота. Поки що в мене немає на неї. Ну, це так. Зараз немає, через годину піду і буду щось робити. Так що ось у мене робота сьогодні, мені ще треба дрова. Оці піду попиляю дрова. Також треба. У нас сьогодні буде сонячний день. Це мої шовковиці, що я формую кульками. Але бачите, одна в мене загинула. І вони цього року майже не наросли. Вже з дерев падає листячко. Гарний день, мабуть, сьогодні буде таке сонечко, а небо яке, погляньте.